Е, Чим зворушений? Зворушений, що поважні люди прийшли на виставку. І я так думаю, що то неспроста. Річ у тому, що я думаю, що після деякого такого спокою все ж таки Дрогобич е, може, я надію, що повинен стати центром галицької культури. Тому що місто велике, традиції також досить багаті. Галичина взагалі край особливий. І серед українців, серед українців завжди було дуже багато поетів. Я практично не знаю, я не такий знавець, але я знаю, що стільки поетів, скільки серед українців, мені здається, немає ні одна нація. Я не кажу про письменників, про художників, але стільки поетів, скільки в Україні, я не знаю, чи хтось може похвалитися. Раз. І дуже багато фотографів. А фотографія, фотографія – це також поезія. І, власне, Анрі Картьє-Бресон, знаменитий фотограф, казав, що вся суть у фотографії, фотографії влучної, фотографії успішної, фотографії красивої, хвилюючої полягає в поезії. А поезія – то є два елементи, рідко три, між якими, значить, відбувається взаємодія, які входять в протиріччя, і між ними виникає іскра. Так він, власне, сказав. Тут нема що додати, у кожного свої підходи до фотографії. Є люди, допустимо, які сприймають фотографію, ну, як розвагу, дехто любить так звані цікаві фотографії, допустимо, в якихось екстремальних ситуаціях фотографувати людину, там десь, десь, допустимо, на якомусь такому шосе, де машини зі страшною швидкістю мчать одна назустріч іншій, а там людина стоїть. Я, от, чесно кажучи, такі фотографії, ну, вони трошки смішать з одної сторони, з другої сторони, шкода тої людини, но третій, з другої, потім думаєш, ну заради чого? От. Ну, то моя суб'єктивна думка, я вам скажу, я не люблю такі фотографії. Я взагалі не люблю фотографії. Ну, я не то, щоб не люблю, може, то й не моє. От є люди, які фотографують, ну і слава Богу, за то честь і хвала, моментальні знімки роблять, тобто в швидкості, в якихось таких от. Ви знаєте, я раніше також думав, а потім я подивився фотографії Августа Зандера. В інтернеті, знайдіть, будь ласка. От. Август Зандер, то є німецький фотограф, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Десь він жив до шістдесятих років, чи до, я вже не пам'ятаю. І він фотографував портрети. І в нього портрети він знімав на пластинки, тобто він не мав можливості знімати такі моментальні, робити моментальні знімки в швидкості і так далі. І портрети статичні. Але в тих статичних портретах стільки динаміки, стільки переконливості, там так вся вивірена композиція, там вся тональність, так, розумієте? Фотографії, безперечно, чорно-білі, я навіть про кольорову фотографію, я не хочу образити, я говорити навіть не хочу. От, е, от такі справи. Я як побачив, значить, ті фотографії, і я собі так зразу подумав, ні, я ніколи їх, ну так сказав собі зразу, ніколи я так не зможу фотографувати. Ну, буду старатися. От. <laughs> Також мені, ну, мені багато подобається, наприклад, мені подобається Майкл Кена, але то пейзажні фотографії. Так, я фотографую пейзажі, але фотографую пейзажі тільки тоді, коли ну, розчаровують люди. Тобто багато разів мене підводять, допустимо, ті моделі, яких я запрошую на зйомку, все обіцяють, обіцяють, а потім не приходять. Я так от пару разів, а потім вже я розстроївся і вже йду фотографувати пейзажі. Ну все одно, щоб я не фотографував пейзажі, люблю стріт-фотографію, тобто такі жанрові знімки десь на вулиці, щось підмітити. Для того я спеціально фотографую таким маленьким, у мене фотоапарат, такий здертий з лейки два, фер або зоркий з таким об'єктивом утоплеником. Старі, десь п'ятдесятих років випуску. От. Але все ж таки найбільше, то мені подобаються портрети, тому що, ну, я взагалі люблю людей, незважаючи на те, що люди різні. От. Але просто мені здається, що цікавіше, ніж людина, тобто мається на увазі дослідження людини, змальовування її, ну, практично немає. По-моєму, то найцікавіше. І я, от, я сам з села, я в селі виріс, от, ну я якийсь урбаніст. Я, наприклад, приїжджаю в село, і я от не міг зрозуміти, чому так. От душею відчуваю, що так, тут краще, тут повітря свіже, значить, от тут серед зелені краще жити, от, і тут екологія і так далі. Ну, трошки побуду, все одно мене тягне в місто. Чому? Я вдома. А потім я зрозумів, бо в місті багато людей. І там, значить, оті потоки, потоки людей, розумієте, ті ситуації такої, такого пожвавлення, от то моє, то я більше люблю. Так, то забагато. Значить, шановні панове, шановні панове, я надіюсь, що е, моя виставка буде мати успіх в тому, що е, в чому, власне, я бачу її завдання.
Цікаво.
А завдання я бачу е, просто, е, як би вам сказати, ну, ну не то, щоб розважити, ну просто, щоб люди отримали задоволення від споглядання фотографій. От, основна, основна, значить, я не знаю, вони мають художню цінність, не мають художньої цінності, то вже експерти можуть вирішувати. Раніше мене такі питання хвилювали, зараз такі питання зовсім не хвилюють, повірте мені. От. А основна мета то є просто показати людям, бо не будеш просто фотографувати от і тішитися вдома. Як щось таке є більш-менш, що, на твою думку, ну, бо вже так дивишся, як інші фотографують, хочеться показати людям, хочеться, щоб люди оцінили відповідно. А як оцінять, то вже інша справа, тоді вже, от. Я надіюсь, що, що власне, виставка своє завдання, власне, от таке завдання, вона виконає. Я би хотів, я би хотів, щоб так було. Дякую дуже.
Дякую, Петро Михайловичу. Прошу.